Після заміни лап усіх трішки переробив культиватор, ну і пофарбував. Ось так вийшло. Чотири лапи стоїть ззаду, три лапи стоїть спереду. Коток ось такий зробив з арматури. Крутиться. Ну і глибина регулюється цими переставлянням болтів вище, нижче. Ну, можна ще більші регулювання ще тут ставити. Ну, ось так він виглядає. Пробував, працює. Неначе нормально. Ті лапи, які були, погнув, коли коріння корчував. Думав, культиватор <laughs> викорчує коріння, на жаль, коріння не викорчував, але лапи всі погнув.